Сидів я, коротше, в інтернеті, шукав, про що ж робити наступне відео, і після перебирання багатьох історичних подій, так і не вибравши нічого, вирішив переглянути фільм, який уже колись бачив, а саме «Грейхаунд». В картині розповідається про північноатлантичні конвої союзників та їхню охорону під час битви за Атлантику. Ну, подивився я цей фільм, і в голову прийшла ідея, а чому б не зробити про це відео? Але не про саму битву за Атлантику, а про так звані вовчі зграї, які були жахом для конвоїв союзників. Сьогодні ми розберемося, що із себе представляли ці зграї, та дізнаємося про них трохи більше. Але перед початком я не можу не згадати людей, які стали спонсорами і підтримують мене копійчиною, щоб автор мав на булочку з сосискою та чай, але поки що без бутерброда. Якщо хочете, щоб у мене ще з'явився і бутерброд, можете оформити спонсорство та отримувати різні приємні бонуси. Також можете підписатися на мій телеграм-канал. Тепер можемо починати. Отже, що із себе представляла ця вовча зграя? Взагалі цю тактику вигадав командувач підводним флотом, а пізніше командувач Крігсмаріне, тобто військово-морським флотом, а пізніше й президент Німеччини Карл Деніц. Ого, оце життя помотало людину. В 1935 році, після того як Німеччина відновила свій підводний флот, Деніц його очолив і розробив стратегію підводної війни, коли не одна субмарина, а ціла група підводних човнів атакували ціль, тим самим збільшуючи шанси на враження та знищення. Але трішки неправильно казати, що саме Карл Деніц створив цю тактику. Він, скажімо так, її вдосконалив. В 1917 році німецький військово-морський офіцер та командувач підводними човнами Герман Бауер запропонував встановити патрулювання підводними човнами на маршрутах ворожих конвоїв, щоб в разі виявлення противника згрупуватися та атакувати разом. Ці човни мали б підтримуватися штабом на суші, а також судном постачання із припасами та паливом. Ну, на папері все виглядало багатообіцяюче, але на практиці все вилилося в провал. У травні 1918 року 6 німецьких підводних човнів під командуванням Клауса Рюкера знаходилися в Ла-Манші, коли був помічений ворожий військовий конвой. Першим в бій вступив командирський човен У-103, але відразу був протаранений кораблем «Олімпік». Так, саме тим «Олімпіком», одним із трьох найбільших лайнерів, судно-побратим «Титаніка» та «Британіка». УБ-72 був захоплений на поверхні британським підводним човном та торпедований. За період проведення цієї операції 30 британських конвоїв пройшли Ла-Манш без жодних втрат. Німці натомість втратили 2 із 6 підводних човнів в тому районі. У жовтні 1918 року була прийнята ще одна спроба скоординованої атаки в Середземному морі, коли два підводні човни вирішили атакувати військовий конвой. В результаті одна субмарина була потоплена, а її командир Карл Деніц потрапив у полон, з якого був звільнений в 1919 році і повернутий на службу в німецькі морські сили.
Отже, як ви бачите, на початку ця тактика була ще дуже сира і потребувала подальшого доопрацювання, чим і зайнявся Деніц. В 1936 році випробування нової тактики виявилося успішним, і її почали називати тактикою зграї, через те, що підводні човни називали сірими вовками. Але одне діло це коли все ідеально на навчаннях, зовсім інше це реальний бій, який трапився в жовтні 1939 року. Вовча зграя Гартмана від імені командира Вернера Гартмана перше атакувала ворожий конвой, але атака виявилася невдалою, і три підводні човни було втрачено. Друга спроба наступного місяця також не принесла успіху. Третя спроба вже в червні 1940 року вовчою зграєю Резінга також провалилася, тому було прийнято рішення переглянути тактику. В новому підході Деніц керував операціями на морі зі свого штабу, покладаючись на код Енігма для передачі й отримання наказів, а переміщення підводних човнів контролювалося командуванням підводних човнів. Це дозволяло командирам зграї сфокусуватися на знищенні самого конвою, замість того, щоб ще прокладати маршрути руху. Підводні човни розташовувалися окремо один від одного, вишиковуючись вздовж ймовірних маршрутів конвою. І тільки після того, як одна з субмарин виявляла конвой та сповіщала про це командування, віддавався наказ збиратися разом. Що стосується безпосередньо бою, тут командири підводних човнів могли атакувати, як вони вважали за потрібне. Вдосконалення тактики призвело до серії успішних атак зграї на конвої союзників у другій половині 1940-х років, який німці називали щасливим часом для підводних човнів. Але, як і будь-яка тактика, вовча зграя мала свої недоліки. Для координації своїх дій потрібен був широкий радіозв'язок. Це робило підводні човни вразливими для високочастотного пеленгатора, який дозволяв визначати місце знаходження ворожих човнів, які передають сигнал. Також в міру того, як збільшувалася зграя, збільшувалася і кількість ризиків, пов'язаних із відсутністю координації. Так, в травні 1943 року зіткнулися два німецькі підводні човни У-439 та У-659, які в результаті затонули. Але все ж таки німецька тактика вовчих зграй була дуже ефективною і виявилася серйозною загрозою для судноплавства союзників в Атлантиці, тому вони докладали максимальних зусиль для створення тактики протидії німецьким вовчим зграям. Союзники почали використовувати та покращувати радіолокацію та гідролокатори для виявлення підводних об'єктів. Також збільшувалася кількість супроводжуючих кораблів та навіть використовувалася авіація. Союзники використовували всі наявні методи для захисту своїх конвоїв, і це дало свої плоди. Якщо до 1942 року перевага була без жодних сумнівів на боці підводних човнів, то після 1942 року конвої вже давали гідну відсіч, завдаючи серйозних втрат противнику, і в результаті вовчі зграї були нейтралізовані. Якось так. Сподіваюсь, вам сподобалося відео. Всім дякую за увагу, бережіть себе та своїх близьких, скоро почуємось.